Я хочу запросити дівчину, яка на перший погляд дуже така креативна, дуже така творча, але вона чемна та жіночна. І ще ця дівчина файно грає на барабанах. Дана! Барабанщиця Мартових, будь ласка, Даночка, проходь, сідай. І я хочу сьогодні поруч з Даною запросити на стільчик, давайте, дівчата, я сяду поміж вами, чарівного журналіста. Але сьогодні вона приїхала сюди, тому що саме вона є не лише жінкою-журналістом, а є автором ідеї вишивки найбільшої карти України в світі, пані Ірина Басенко, яка домоглася вишити велику-велику карту України. Ірина, я одразу хочу запитатися тебе, як виникла така ідея вишити карту України? Її малювали, робили великий стяг. Як вишивка? Чому саме вишивка?
Ну, бо вишивка – це оберіг. Здавна вишивали сорочку. Мама при народженні дитини на оберіг їй, на щастя, зашивали молитви, гарні побажання. І тому я подумала, що час вишити вишиванку для України, зашивши туди також і пісні, і молитви, і дійсно люди всі, які там працювали над цим полотном, а це тривало півроку, всі там і молилися, і співали, і вірші читали, і всі обов'язково бажали миру і цілісності Україні.
Ірочка, скажи, будь ласка, ти казала, півроку ви вишивали. Як ти знаходила людей у всіх куточках України?
Ну, почалося це все з Вінниці якраз рік тому, першого серпня, на цьому місці, ну, кілька метрів трошки вбік, але на цьому місці першого серпня зібрали ми людей. Ну, перший раз було складно, бо ніхто про це не знав, анонсували в пресі, допомогли активісти місцеві наші, позвали людей з Центру народної творчості. А далі наступні міста, міста вже по цій самій схемі я шукала, просто, просто дзвонила навмання, тому що нікого не знала в інших областях. Зверталися і в обласні органи влади, десь, десь бібліотеки, десь просто до громадських організацій, до молоді, до волонтерів, до автомайдану і так далі. В кожному місті були люди, хтось один не погоджувався, знаходились інші. А, наприклад, в Краматорську самі попросилися, подзвонили, знайшли телефон і попросили, щоб проводили.
Ти їздила в Краматорськ?
Я ні, карта їздила. В Краматорську, Слов'янськ, Маріуполь, в Сватово Луганської області, тобто в прифронтові всі території об'їздили, на базі добровольчого українського корпусу були. Це різні люди їздили, передавали автобусами, різними поїздами і так далі, всі знали її. Але в інших містах було простіше, тому що вже був розголос, вже їх показували по телевізору, тому люди відгукувалися швидше і приходило більше людей.
Ірочка, скажи, будь ласка, я вишивала власноруч хрестиком своїй мамі на восьме березня гарну квіточку. Я вишила квіточку, пелюсточок до цього часу немає. Чи не було в тебе бажання усе це кинути посеред проекту? Якщо було, то скільки разів? Бо це треба ж мати терпіння.
Ні, не було бажання кинути, тому що вже заявили про це і треба доводити до кінця. Люди чекали в містах, дзвонили, коли ви будете в нас, тому що ми з сусідньої області, з області в область перебиралися, щоб було ближче. Ну, я сама то там небагато хрестиків вишила, тому що в мене не було часу, більш організаційна робота була. Але були добрі люди, які навіть до шести ранку забирали додому. Тому на площі, наприклад, виставляли у місті там двісті, триста, чотириста чоловік підходили за день, по хрестику ставили, але це була дуже маленька площа, бо кожну область зашити, вона була, ну, велика десь розміром, яка чотири листочок. Тому забирали додому вишивальниці.
Взагалі, який загальний е, розмір карти України, яку вишили?
Там півтора на два метри полотно. Повністю, ну, ви бачили, який малюнок на ньому. Там ниток двадцять п'ять відтінків, здається, близько півмільйона хрестиків.
Скажи, будь ласка, де зараз ця карта і де вона буде висіти?
Ми провели презентацію в День Соборності України в Києві двадцять другого січня, отримали нагородження рекордом України. Вся наша команда вінницька їздила, які цю справу починали, приїжджали наші волонтери, організатори з усіх областей, хто зміг доїхати. І ми її оформили гарно полотно в раму і плануємо передати до Верховної Ради України. Зараз на цьому етапі є поданий проект постанови нашими депутатами вінницькими, ну і не лише вінницькими, підключилися народні депутати, допомогли. І цей зараз проект проходить комітети. І десь на осінь, я думаю, що він, ну, він триває саме цей процес оформлення, там вимірюють, скільки сантиметрів, куди повісити. Зрештою, на осінь, я думаю, вже вона буде. А зараз вона знаходиться на зберіганні. Планую зараз її поки що розмістити в одному з музеїв українських.
Слухай, Іра, ти такий громадський діяч активний, тобі займатися суспільною роботою, йти у політику. Чому саме журналістика? Чому ти її вибрала?
Ну, я її не вибирала, <laughs> це вона мене вибрала. Ще з дитинства, десь в класі п'ятому-шостому я надумала випускати газету. У мене був зошит, я раз в місяць туди писала по рубриках статті від руки і носила по вулиці своїм друзям, давала всім, заставляла всіх читати, змушувала. Потім в університет вступила саме на філологічний, хотіла, щоб ближче до журналістики, знайшла там факультет додатковий, два роки там вчилася і вже працювала в тих газетах, які були доступні на той час. Ну і йшла до цієї мети, тому що так, як я хотіла, так наразі в мене така робота, яку я хотіла.
От ви знаєте, дві дівчини зовсім різні, так? Вони зовсім по-різному виглядають. Барабанщиця, журналіст, але ви знаєте, ви дуже схожі. Я вам зараз скажу чому. Е, по-перше, це не ви вибрали професію, а професія обрала вас, ви довго себе шукали. По-друге, Ви обидві скажені, ви мене вибачте, звісно, ти дуже така креативна і дуже така бойка. Ти скажена, тому що ти уч- приймаєш участь в таких розслідуваннях, від яких просто завмирає серце, і ти не боїшся лізти у саме пекло і епіцентр подій. Хоча б от нещодавно ти розслідувала таку подію, як наші тифовські захоронення кладбища, і ти не побоялася поїхати, розпитатися, роздивитися. Ти нічого не боїшся. Де в тебе сміливість береться?
Ну, тут немає часу думати, боїшся, не боїшся, люди звертаються. Найвище, перший раз, коли до мене прийшла перша людина, попросила допомоги, то я якось розгубилася, ну як це, що я можу зробити? Але, в принципі, зробила, побачила, що висвітлення проблем людей впливає на вирішення цих проблем, коли про них дізнаються, їх поширюють інші засоби масової інформації. Тому зараз, коли люди приходять і приносять просто, як остання надія, вони приносять всі свої проблеми до нас в редакцію, просять допомогти, берешся, йдеш і допомагаєш, тому що там немає як, ти не відмовиш людині, вона на тебе розраховує.
І скажи, будь ласка, от ти чарівна мама, як поєднуєш роботу і материнство, і які труднощі е, направляють тебе на вірний шлях? От кажуть, ніщо не робиться до кращого. От скажи, будь ласка, як ти як мама і як журналіст, як долаєш життєві перешкоди, як поєднуєш материнство і журналістику?
Почала поєднувати ще, щойно народилася дитина. Напевно, завдяки цьому і почала, тому що я до цього я не працювала так журналістом активно, а потім я почала, щоб не втратити навики писати, я почала працювати віддалено за комп'ютером, писала статті в інтернет декілька років. І коли дитина підросла і не було ще двох років, я її віддала в дитячий садочок. Добре, що вона така компанійська, їй це сподобалось, вона з радістю пішла. І вона мені дає сили працювати, тому що я бачу, заради кого я працюю. Моя робота заключається в тому, щоб покращувати життя якимись своїми важелі, використовувати ті, які має преса, десь впливати на владу, десь впливати на громадян, якісь принципи такі гарного життя пропагувати. Тому я знаю, для кого я працюю, що моїй дитині жити в цій країні, і моя дитина буде мені вдячна, її однолітки також.
Як ти взагалі долаєш життєві складнощі? Ми жінки, хоч ми й зовні сильні, але всередині ми маленькі дівчата. Де в тебе знаходяться сили?
Кофе. С самого утра это кофе. А, трудности... Все зависит от того, чего ты хочешь в итоге добиться. Если у тебя есть правильная цель, то, как по мне, никакие трудности тебя не остановят. Будет сложно, будет, может, возможно, долго, но хочешь — добьешься. Вот и все. Собираешь волю в кулак и делаешь то, что нужно.
Дана, скажи, будь ласка, а що тебе надихає на твою творчість?
Кофе. <laughs> Вдохновение — это такая гадостная предательская штука, что полагаться на нее, как по мне, не стоит. Иногда бывает такое, ты приходишь на репетицию, и все идет как по маслу. Вот, вот действительно, как будто бы вот кто-то сверху тобой руководит. А иногда ты приходишь, ты ничего не хочешь делать, ни одной идеи нет. И опять мы возвращаемся к первому пункту. Нужно сказать себе: соберись, тряпка. И вот, мне кажется, это рецепт вдохновения.
Скажи, будь ласка, ти не сумуєш за тим часом, коли ви з Сергієм сиділи тако з капелюхом, як вуличні музики, просто драйвували від того, що ви граєте, і вам це в кайф?
Uh, да, хочется опять вот так выйти, поиграть. Если у нас есть возможность какая-то, мы выходим, но тут есть некоторые проблемы, которые связаны не с нашим желанием или временем. Uh, проблемы административного характера. Когда какой-то милый паренек играет на акустической гитаре какие-то лирические песни, его не особо гоняют. Когда мы с вокалистом выходим, вытаскиваем все барабаны и начинаем сейшенить, то, естественно, кто-то жалуется, приходит милиция, которая, ну, она обязана отреагировать на жалобу. И подходит, ну, по-нормальному просят, так и так. И, ну, вот что ты сделаешь?
Дана, приходьте Театральна чотирнадцять, сідайте біля маман і робіть свій сейшн, ми не проти, ми будемо жалітися? Ні, ми будемо ще підемо, підтанцюємо. Добре, скажи, будь ласка, от е, ти ніколи, от у кожної жінки буває, іноді падає кляма, вона хоче змінити імідж. В тебе не, ніколи не хотілося вдіти таку якусь креативну сукню, якісь там туфлі на підборах, не знаю, там якусь зачіску зробити а-ля Бриджит Бардо. Ну, не було такого?
Ну, во-первых, я не совсем еще потеряла разум для начала. А во-вторых, очень много моих знакомых мечтают увидеть меня в таком образе, и, вероятно, именно поэтому я не собираюсь в нем появляться. Моя креативность и желание сменить образ проявляются в основном в прическе. Ты сама знаешь, сегодня у меня один цвет, завтра другой, сегодня одна стрижка, завтра другая. Но, но в целом это вот тот образ, который мне нравится, мне в нем комфортно.
Ти знаєш, треба, певне, звернутися до Еліс Мей, тому що всі сукні, які продаються на сьогодні, вони просто, ну, не твої. Якщо це буде твоя сукня, вона обов'язково буде з такими карманами, де можна буде запхати барабанні палички. Це сто відсотків. І вона буде така от твоя на всі сто відсотків. Під будь-яку, під будь-яке взуття і під будь-яку зачіску. Вона буде до твоєї душі. Просто ще таку не придумали. Хочу спитати, а хто в тебе кумир?
Вариант с кофе сейчас не подойдет, да? <laughs> Нет. Ага. А, кумир. Вероятно, одна из вокалисток группы Отеп — это человек, который прошел, который вышел к славе из низов, который работал над собой во всех планах. В плане вокала развивается человек с каждым альбомом. В плане внешнего вида человек работает над собой, тренируется и действительно меняет себя в лучшую сторону. В плане каких-то принципиальных моментов, и в том числе политических, человек не боится высказывать свое мнение и так далее. Вероятно, это вот она.
І е, хочу спитати, ти не втомлюєшся бути сильною? І як знімаєш стрес? Ну, крім кави.
Да, устаю. Вот я сейчас устала уже <laughs> немножко. Эм, Стресс снимается очень легко. Во-первых, у меня дома есть кот. А все мы знаем, это отличный стрессосниматель. Во-вторых, эм, стресс очень часто провоцируется м, раздражительностью какой-то, а это отлично выбивается на тренировках. Ты приходишь, колотишь грушу и возвращаешься домой абсолютно умиротворенная. Ты любишь всех в этот момент.